Доброго дня, любі діти! Я знаю, що ви всі у мене експериментатори і любите робити цікаві досліди і експерименти. Сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати е, вам дослід, який називається «Кольоровий вулкан». Для цього досліду нам потрібні три склянки, наповнені водою, оцет або е, лимонна кислота, сода і ось такі барви або харчовий барвник. Ви бачите, що я попередньо зафарбувала воду і додала в неї чай, по чайній ложці лимонної кислоти. Сода у нас буде слугувати реагентом. Для того, щоб е, зберігати техніку безпеки, залучіть своїх тат або старших сестричок і братиків, щоб вам допомогли провести цей дослід. Ми додамо по чайній ложці у ці кольорові стаканчики. Ще раз вам нагадую, що я додала вже сюди по чайній ложці лимонної кислоти і розмішала гарненько. А тепер буду додавати соду. Що ж у нас вийде? Ану подивимось. Подивіться, які кольорові вулкани у нас з вами вийшло. Цікавих вам експериментів, діти!